Шахи – це дійсно унікальна ігра, що об'єднує людей різного віку. А що може бути захоплюючим і одночасно повчальним, як не протистояння чорного і білого королівств? Минулої суботи у районному будинку культури і відбулось саме таке протистояння. Тут під егідою Лозівської районної ради ветеранів пройшов шаховий турнір одночасної гри з відомим шахістом Юрієм Байковським.
Мероприятие это необычное. Много разных шахматных турниров, там сеансов одновременной игры проходит. Но сегодня оно посвящено юбиляру, нашему известному в городе, в области, в Украине и даже за ее пределами шахматисту, который входит в топ-100 сильнейших игроков Украины. Он сейчас находится на 65-м месте, хотя у него и было 59-е, но там в связи с тем, что молодые появляются. Значит, международный мастер ФИДЕ, мастер спорта Украины Юрий Байковский.
Такому визначному шаховому турніру був потрібен і фаховий досвідчений головний суддя. Ним став Анатолій Сапецьких, людина з великим життєвим і шаховим досвідом. Підполковник у відставці колись майже 20 років пропрацював на легендарному космодромі Байконур.
Заметно по уровню подготовки спортсменам, с которыми он, как вы говорите, сражается. То есть ведется сеанс одновременной игры. Заметно. Вот он подошел, и сразу видно уровень. Если он стоит долго, значит, очень достойно игрок этой партии ведет игру.
Анатолій Веніаминович відзначив доволі високий рівень майстерності шахістів. Всього в турнірі взяли участь 20 чоловіків і одна дівчинка, а вік учасників від 13 до 80 років. Контингент був достатньо сильним, і гра замість запланованих 3 годин тривала майже 5. Дуже добру підготовку показали наймолодші шахісти, учні загальноосвітньої школи номер 10, яких підготував до турніру і сам взяв в ньому участь учитель школи Сергій Голощапов. Ми поспілкувались з батьками одного з його підопічних Федора Комаря, який є прихильником ігри ще з дитинства.
И сегодня мы пришли по приглашению Юрия Владимировича поддержать нашу команду 10-й школы. 4 человека с нашей школы сейчас участвуют в этом турнире. Вот, как бы так морально, но и посмотреть, как они себя ведут, как участвуют. Все хорошо, все занимаются, все решают хода свои.
А почему он любит шахматы, как вы думаете? А он учится вообще по точным предметам хорошо в школе?
Ну, отличник.
Отлично.
Отлично, да? Умничка.
8 лет уже у нас он отличник.
Гордимся.
Парень любит логику. А это интеллектуальное, да.
Интеллектуальные такие, да.
У нас как бы техника не очень привлекает, вот, а именно интеллектуальность, вот это логическое мышление, развитие этого мышления.
Эрудиты, да.
Юлія Олександрівна Яндульська, учасник гри, полюбила шахи теж ще з дитинства. Брала участь у багатьох змаганнях і на питання, що ж таке шахи для неї, відповіла.
Гимнастика ума.
Мабуть, не на такий рахунок сподівались учасники турніру, але у черговий раз Юрій Байковський продемонстрував свою майстерність і виборов перемогу у кожного з його учасників, тобто рахунок 21-0 на його користь. Нагородив шахістів грамотами та подяками голова Лозівської районної державної адміністрації Ашот Киропов, який і сам не байдужий до цієї інтелектуальної гри. За високі досягнення та успіхи вручила Юрію Байковському грамоту та подарунок Олена Столяренко.
За високі досягнення та успіх. Правильно же, да? Все согласны?
Правильно.
Голова районної ради ветеранів і сама отримала подяку за організацію заходу.
Вот от Юрия Владимировича, но и от меня ей благодарность вручаем за ее старания и организацию. Я надеюсь, вы увидели и оценили и сравнили, какая была организация вот в этом мероприятии.
Хочеться привітати Юрія Байковського не тільки з черговою перемогою і не тільки з 60-річним ювілеєм, вітаємо щиро з найкращими побажаннями, а й за те, що він був і залишається палким прихильником шахів. Відомий шахист Ласкер сказав колись давно: на шахівниці брехні і лицемірству немає місця. Краса шахової комбінації в тому, що вона завжди правдива. Тож і прихильників гри можна автоматично вважати саме такими.